Скільки, бабусь, вам років?
89.
Майже 90. О, слава Богу.
8, рівно 88 не
Ви молодець, тримайтеся, все буде добре.
Бо якби ж не ви, я б там мене доставив до цієї хати.
Не плачте.
Я забрала, Маруся.
Віддайте бігунки мої.
Є, я лишила вам.
Що ваше?
Дивіться, я хоч до хати з того пекла влізла. Хай яке пекло в мене в хаті, але я сама буду собі тут.
Цього разу ми отримали дзвінок від сімейної лікарки. Самотній 88-річній бабусі Ніні потрібна допомога. Вона розповіла, що старенька нещодавно перенесла операцію, і самостійно дістатися додому їй було б абсолютно неможливо. Окрім того, пані Ніна мала обмеження у пересуванні. Кілька років тому в неї виникли серйозні проблеми з ногами, які поступово призвели до того, що вона змушена користуватися ходунками. Ми без вагань вирішили відгукнутися на цей заклик і надати їй необхідну допомогу. Ми виїхали спеціально обладнаною машиною для перевезення людей на кріслах колісних. Санітарки вивезли бабусю та допомогли їй пересісти у наш візок. Закріпивши її ременями безпеки, ми вирушили додому. Дорогою пані Ніна розповідала про своє життя з гордістю і щастям в очах. Розповіла, як вона працювала 35 років на заводі «Електрон», про свої робочі будні, які не завжди були легкими, а після виходу на пенсію життя стало важчим, пенсії ледве вистачає, щоб вижити. Вона розповіла, що втратила дочку у 2018 році, а внука, який доглядав її, забрали на війну. Інший проходить реабілітацію. Коли ми доїхали до її будинку, перед нами постала несподівана проблема – жодного ліфта, а квартира на третьому поверсі. Раптом із під'їзду вийшов чоловік. Наш водій одразу звернувся до нього за допомогою. Це виявився сусід бабусі, і, недовго думаючи, він погодився допомогти. Разом, обережно зупиняючись на кожному поверсі для відпочинку, вони підняли бабусю до її квартири. В квартирі нас зустріла атмосфера тепла і затишку. Чиста, простора кімната з килимами, сервант із посудом, на якому стояли фотографії її внуків та дочки. Це був дім, наповнений спогадами та любов'ю. Пані Ніна, сівши на своє ліжко, почала розповідати ще більше про своє життя, про дочку, яка була її гордістю, і про сусідку, яка зараз підтримує її. Тим часом Володимир приніс із машини її речі та ходунки, а наша помічниця Ліля зателефонувала сусідці, щоб повідомити, що бабуся вже вдома. Ми попрощалися, але не назавжди. Пані Ніна дякувала нам, а ми пообіцяли, що скоро повернемося, щоб привезти подарунки і ще раз поспілкуватися. Ця історія нагадування про те, як важлива людяність і взаємопідтримка. Ми закликаємо вас, допомагайте, якщо можете, адже навіть найменший вчинок може змінити життя когось на краще.
Так, дуже дякуємо людям, які жертвують на таких стариків, як ми, безкоштовно.
Так. О. Та.
Тому що ви бачите, в якому положенні людина остається ще один чоловік і 90 років бабі, а от такі люди є.
Та. Нехай Бог допоможе. Та.
Такі люди є, які допомагають, і я ще так думаю, я ще протягну, якщо будуть такі люди.
Протягнете, та, ви ще дуже гарно виглядаєте, та.
Так, якщо будуть такі люди хороші, такі допомагати, то ви знаєте, ми отакі старі бабці, ми ще світ будемо бачити, сонечко будемо бачити.
Дуже ще гарно виглядаєте. Та. Нехай Бог благословить, та.
Дуже дякуємо вам.